Зустрічайте, Олег Романів.
A very touching song before by Natalia Pasichnyk. Thanks to her. And now we would like to invite our good friend Oleh Romaniv, please.
Добре, у мене якраз було дві пісні, які під сьогоднішню тему підходять. А написалися вони, звичайно, після Майдану, під час Майдану, можливо, десь щось таке. Ну, і я попробував собі так щось написати, якісь вийшли речі. І хотів би, щоб ви сьогодні їх послухали так само. Перша річ називається «Сповідь». І там ну, це так. В мене було особисто роздвоєння таке, тоді, коли відбувалися такі речі на Майдані, з однієї сторони був таке переживання і сум, і все решту. А з другої сторони була якась гордість і радість, і все, і так воно все змішалося докупи, і напевно через це вийшла ця пісня. Так. Зараз я її записав, я був в Тернополі в березні і записали з хлопцями так наживо, не знаю зараз як. І так, пісня «Сповідь».
Боже, дай мені шанс, вибач за мою слабість, бо навкруги сум, а на душі радість. Прости, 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 що кару приймав за лихо, десь там гримить грім, а на душі тихо. Залишаємо наше життя під ковдрою з барикад, залишаємо наші серця замість бруківки. Прости, мила, і прощай, що так промайнув наш час, а я відлітаю туди, звідки ангели кличуть нас. Отче наш, вибач мені, що рай попутав за пекло, хоч на дворі сніг, а на душі тепло. Прошу, милостивий, будь мені за мої неправедні кроки, хоч навкруги смерть, а на душі спокій. Залишаємо наше життя під ковдрою з барикад, залишаємо наші серця Замість бруківки, прости, мила, і прощай, що так промайнув наш час, а я відлітаю туди, звідки ангели кличуть нас. Залишаємо наше життя під ковдрою з барикад, залишаємо наші серця замість бруківки, прости, мила, і прощай, що так промайнув наш час, а я відлітаю туди, звідки ангели кличуть нас. Залишаємо наше життя під ковдрою з барикад, залишаємо наші серця замість бруківки, прости, мила, і прощай, що так промайнув наш час, а я відлітаю туди, звідки ангели кличуть нас. Дякую. А другу пісню, це вже для молодого покоління, для дітей. Ну, я для свого сина її написав, але для всіх решта. Північ чи південь, захід чи схід, могилами встелена наша країна. Хтось менший залишив, хтось більший слід. Така величезна наша родина, ніхто з них не рушив ні кроку назад. Всі твердо стояти будуть на свому, звідки береться той вічний азарт, напевно відомо лиш Богу одному. І до тих пір, поки якась худоба нашу землю топче, гартуйся, хлопче.
Гартуйся, хлопче! Гартуйся, хлопче! І до тих пір, поки якась бедлота з нашого народу кров смокче. Гартуйся, хлопче! Гартуйся, хлопче! За нами стоїть монолітна стіна, нам є на що спертися, дух перевести. Збудована з крові героїв вона, любий може в неї ще жертву принести. І скільки тих жертв ще буде на шляху, і скільки разів ще буде на порозі, на свому стояти в годину лиху і не зупинятися на півдорозі. І до тих пір, поки якась худоба нашу землю топче. Гартуйся, хлопче! Гартуйся, хлопче! Гартуйся, хлопче! І до тих пір, поки якась бедлота з нашого народу кров смокче. Гартуйся, хлопче! Гартуйся, хлопче! Гартуйся, хлопче! Гартуйся, хлопче! Дякую.
Голову лондонського відділу СУБу. And now we would like to ask to the word the head of London branch of Association of Ukrainians in Great Britain, <clears throat> Mr. Влодко Павлюк, пана Влодка Павлюка, а також нашу співзасновницю Лондон Євромайдану Наталю Равлюк. Прошу оплески.
Доброго вечора, слава Україні! Ми дійсно дуже раді вас вітати на цьому концерті, і ми бачимо, скільки небайдужих українців тут, за кордоном, переживають щиро, що відбувається в Україні. Я скажу тільки декілька слів, хочу зробити маленький звіт перед громадою, що було зроблено за цей період часу. Як ви всі знаєте, українці Великій Британії і взагалі по всьому світу почали підтримувати Майдан, коли почалася Революція Гідності. І, зокрема, в Лондоні у нас утворився Лондон Євромайдан. Це були спочатку протестні акції, потім це були безчисленні петиції. Вони переросли у протест, який ми тримали 100 днів, 24 години перед резиденцією Камерона на Даунінг-стріт. Дуже багато хотілося зробити і поміняти на той час, що робилося в Україні. Хотілося підтримувати братів і сестрів там. Але ви знаєте, коли прийшла оця московська орда на нашу землю, і десь з початку липня ми зібралися і подумали, що треба робити трошки більше, що ми можемо зробити для них різницю. І ми почали чергувати тут, на території лондонського відділу СУБу, у сусідньому приміщенні, кожен день, збираючи допомогу уже бійцям на передову, на лінію фронту. Волонтери чергують по сьогоднішній день. З липня місяця було зібрано більше 100 тисяч фунтів завдяки вам, завдяки українській громаді Великій Британії, завдяки підтримці Союзу українців у Великій Британії, а зокрема за великої підтримки допомоги лондонського відділу СУБу Влодка Павлюка і всіх членів. Було відправлено 30 тонн всього, чого потребували хлопці на передовій. Це були засоби захисту, це були каски, бронежилети, це були медикаменти, юніформа, берці. Все тільки, що їм було потрібно, ми старалися тут закупити і відіслати. Відправки до сьогоднішнього дня відправляються кожну суботу. Майже повний бус. І ми стараємося це непереривно робити, тому що ми не можемо, на жаль, змінити всієї картини, але повірте мені, ми робимо дуже велику різницю для хлопців, хто зараз в окопах, хто захищає так безстрашно нашу рідну Україну. І повірте мені, у нас є спільний ворог, але у нас є спільна мета. І ми обов'язково переможемо, коли ми будемо разом, ми будемо мати гаряче серце з любов'ю до України і холодний розум, борючись з цією московською ордою.
А також наслідком оцих подій військових в Україні, ви знаєте, що дуже багато поранених, які залишилися без рук, без ніг і багато сиріт. І дійсно, це є наша спільна біда. І тому за ініціативи активістів Лондон Євромайдану, а також небайдужих українців, був заснований фонд, який називається Ukraine Aid. І цей фонд буде допомагати пораненим солдатам продовжувати своє життя гідно. Тобто ми хочемо допомогти якомога більше солдатам, які поранені, і сиротам, які залишилися. На даний момент ми змогли допомогти 9 солдатам фінансово, яких ми відвідали в київському госпіталі, і дали їм по 5 тисяч гривень. Спочатку небагато, я сподіваюся, ми можемо зробити набагато більше. А також ми підтримали Віктора Горняка, вдову і маленьку донечку. І було останнім часом закуплено велотренажер для одного бійця, який переніс 24 операції. Він не має змоги їздити в район на реабілітацію, і тому він проживає в селі, і тому було вирішено купити йому велотренажер, щоб він міг розробляти собі ногу. Так що дуже вам дякую, низький вам уклін усім небайдужим українцям, які переживають і до цього часу допомагають Україні. Повірте, перемога буде за нами. Низький вам уклін. Слава Україні!
Всечесніші отці, представники української держави, подруги, друзі. Слава Україні! Наталка перед виступом говорила мені, що вона дуже не знає, що буде говорити, але так гарно сказала, що не знаю, що я ще буду більше говорити вам. Але кілька років тому назад, як я перебрав головство, як прийшла до влади нова управа, ми за ціл таке зробили, щоб просто розбудити громаду, розбудувати громаду. Я думаю, за цих останні кілька років через школу, через імпрес, через Євромайдан. І так само то треба похвалити вас, що громада в Лондоні зовсім змінилася. Громада в Лондоні тепер можна поставити на тому самому рівні, як скажімо, ті величезні громади Північної Америки і Канади. Торонто, Монтреал, Чикаго, Нью-Йорк, так далі, так далі. Бо будь-коли, чи то субота, неділя, чи під час тижня, відбуваються різні імпрези тепер. І то є похвала вам, що ви розбудили ту громаду, що ви ведете ту громаду допереду, на щораз, на щораз, на вищому рівні. І то дає доказу до того, що як ви чули мою промову вчора коло Володимира, Україна зродила і виховала нове покоління, яке можна порівняти, скажімо, пана Ткачука з моїми батьками, які залишили Україну після війни. Що ви любите Україну, шануйте Україну, і так само є люди, які готові віддавати своє життя за Україну. І то є похвала вам всіх. І я щиро вам за то дякую. І так само голова відділу СУБ Глазго, що так гарно виступала сьогодні, мені так само дуже неприємно зробило. Бо тепер всі питають, коли я буду перед громадою співати. А хоч я колись співав в хорі, але то дуже-дуже давно. То я тільки буду співати для своїх, для дружини і для своїх дітей. На великий жаль. А в кінці хочу подякувати вам і подякувати організаторам того гарного концерту, виставу. Дякую, що ви віддаєте ваш час, що ви готові то виступати, бо то так само, напевно, вам приємно, але нам всім ще більше приємніше вас чути, поплескати. І ми всі вас любимо, всі вас цілуємо. І, шановні подруги і друзі, підтримайте українську громаду, підтримайте українські організації, бо то потрібно. Ми вас будемо шанувати, будемо любити, бо ми всі українці. Дякую.
Я тільки два слова, це дійсно варто уваги. Так само наші волонтери, жінки, вони шиють своїми руками балаклави для наших хлопців, причому ночами. Це так само їм дуже велика шана і дяка. І так само наші волонтери Лондон Євромайдану підтримують сім'ї героїв і висилають їм маленькі подарки, але їм не важливі подарки, їм важливо, що ми про них пам'ятаємо. Дякуємо вам всім.
Дякую, пане Влодко, дякую, Наталю. Ще хотів назвати такий цікавий факт, що за той весь час, що було, що ті 30 тонн, що ми відіслали, то є, по суті, <clears throat> вже є більший об'єм допомоги, ніж британський уряд надав. На жаль, на жаль. Але дякуємо ще раз всім за щедрі пожертви.